Те, що ми інформували, значить, а голова прийняв своє рішення, значить, і проігнорував абсолютно все.
Еще подставил. Ох, вы нас подставили.
Вчора подставили.
Ах что?
Яким чином?
Кізін сказав, що він не підписував.
Чином, що не підписувало погодження.
Він вчора нам сказав, він погодження не підписував.
Погодження на Кирилюка.
Що не було такого?
Я ще
Дивіться, він е, я знаю, що не приймав.
А він і не має приймати.
Я, я знаю, що він може не підписував, я не знаю.
Підпис був
Ну якщо він каже, що
До вчорашнього дня ранку він говорив, що не підписував.
Яким чином? Ну і
І підписував ще що, підписав ще шостого числа.
Нам
Зачем? И зачем вчера нас было так перед этими уродами?
Нам показали його погодження.
я, это, я цього не знаю.
Суть не в тому, для чого голова не побачився людину в очі, не знає, хто він такий насправді, не вивчивши його біографію, партійну приналежність, взяв отаку просто із
І навіть не порадившись з громадою.
Чекайте, а допускаєте можливість, що е, цей лист міг потрапити в папку не підпису?
От, коментуйте.
І...
Обласна державна адміністрація погоджує призначення великими буквами Кирилюка Олега Васильовича. Хтось, до речі, непонятно капслок.
А ви знаєте підпис Сидора Васильовича?
Е, нам, ну, хай...
Подделали подпись.
Тихо,
Я не знаю, я не
Давайте вызываем милицию.
Заяву
Давайте милицию
знаю, я не знаю.
на посаду начальника територіального управління Держгірпромнагляду.
вызываем.
Це та людина, що нам два місяці тому всі запевняв, у нас була прес-конференція, ми говорили, що буде людина бобра і буде Кирилюк. Ні в якому разі не можна цю людину призначати. Він нас бив в груди, казав, шановна громада, там тим доручення президенту, прокуратуру, те, те, і в ітозі.
Ні, ну там про бобра, про хохотву були листи.
І ми йдемо, ми йдемо вчора, вчора йдемо в Держгірпромнагляду. Я говорила з, е, е, також з помічником Кізіна. Дзвонили до нього, він сказав, ні, я ніяких не давав погоджень. Ми там, вибачте, насилуємо цього начальника гірпромнагляду. І тут він нам факсом послав, ні, є лист. От ми говоримо про те, що для чого людина обманула громаду. Для чого? Чому він так зробив?
Він же ж не сказав, що це не його підпис.
Чому він сьогодні не вибачився? Чому він не вибачився? Не сказав, що він поспішив. Чому він нас, будемо говорити, зібрав в цьому залі, щоб стовкнути лобами, і щоб нам люди, які тут е, теж влаштовували антимайдани, сказали, що ми нічого не доб'ємося, що ми так тримаємося за владу, і що навіть ці е, представники свободи нам будуть робити перешкоди, і ми нічого не змінимо, ми нічого не доб'ємося.
Поставьте своего человека туда, поставьте, мы не против.
Причому тут свого чоловіка, Наташа?
Я вообще говорю,
Не
Ми не говоримо,
если пошел.
ставит, не ставит Сидор Васильевич туда людей.
мені все одно. Ми розуміємо, він видавав погодження.
Туда присылают сверху человека.
Без цього, дивіться, без цього, тихо, тихо, не всі разом.
Ну він же ж погоджує.
Чекайте.
Без цього погодження його б не призначили.
Я, я не розумію, яким чином цей підпис поста- потрапив в, в цей лист.
Тому, а я розумію, я розумію. Він не заперечив цього сьогодні, що дійсно він давав це погодження.
Сьогодні він підтвердив, що він сказав, що він...
Сидор Васильевич сказать, это не моя подпись и все. Мы ж, мы ж
Ну він не сказав, він сказав, що...
Ну,
сели, а мы вот, ну, есть подпись у нас.
Вчора вранці він сказав, що
об'єктивно я знаю, скільки він підписує кожен день документів.
Ну, вибачте, це інше, це, це
Тобто це йде...
Юлечка, можна я тоді,
інше.
Я не можу цього
тоді можна я скажу?
Підпис десь і підпис десь.
коментувати.
Тоді можна я скажу?
До Сидора Васильовича. Я можу для себе зробити певні висновки.
Ну, він так і сказав, що трошки десь помилився.
Я знаю, я Я знаю, я знаю просто Сидора Васильовича, і я знаю, на які поступки він міг би піти.
Ми ще знаємо про Сидора Васильовича, що Сидір Васильович зараз занадто багато вирішує питань, але вирішує питань в рахунок кармана.